Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Бувають ситуації, які виникають в житті людини і дуже часто пов'язані з вирішенням якоїсь проблеми, пошуком відповіді на якесь запитання. Наприклад, у вас є п'ять цукерок, і ви пригостили подружку чи друга двома цукерками. Звісно ж, вас дуже цікавить, скільки ж цукерок у вас залишилось. Або у вас є сім іграшок. Батьки подарували вам ще дві іграшки. Цікаво дізнатися, скільки ж стало іграшок. Усе це ситуації з вашого життя, але це ще й особливий вид математичних завдань, з якими ми сьогодні познайомимось. Ці математичні завдання називаються задачі. Задача – це математичне цікаве завдання, де є умова і запитання. Добре подумай, щоб це розв'язати, ще й відповідь точну і правильно дати. Сьогодні ми з вами працюємо на сторіночці п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Розглянемо задачу. Ульяна і Левко прикрашали кімнату. Уляна зробила чотири янголи, а Левко – два. Скажіть, що нам відомо? Нам з вами відомо, що Ульяна і Левко прикрашали кімнату. Для цього вони виготовляли янголів. Уляна зробила чотири янголи, а Левко – два янголи. Те, що нам з вами відомо, це умова задачі. А що нам з вами невідомо? Про що ми можемо запитати?
Ми можемо запитати, скільки всього янголів зробили діти? Ось це невідоме, те, що нам потрібно дізнатися, це запитання задачі. Давайте поглянемо на схему. На схемі відрізок, який складається з двох частин. Помаранчевий відрізок, об'єднаний дужкою, показує, що Уляна зробила чотири янголи. Зелений відрізок, об'єднаний дужкою і підписаний числом два, означає, що Левко зробив два янголи. Цей відрізок, ці два відрізки поєднані дужечкою, і під цією дужкою стоїть знак питання. Це означає, що ми не знаємо, скільки всього діти зробили янголів. Це треба дізнатися. Давайте ще раз повторимо. Про відоме розповідається в умові, а невідоме вказує на запитання. Попрацюємо з наступною задачкою. Прочитаймо її. У Нелі скільки цукерок? Один, два, три. У Нелі три цукерки. А в Миколи одна цукерка. Скільки всього цукерок у дітей? Отже, задача у нас складається з умови та запитання. Перекажіть, будь ласка, ще раз умову задачі. Що нам відомо?
Нам з вами відомо, що у Нелі три цукерки, а в Миколки одна цукерка. Це умова задачі. А яке питання? Що потрібно дізнатися? Потрібно дізнатися, скільки всього цукерок у дітей. Отже, задача складається з умови і запитання. На сторінці п'ятдесят вісім попрацюємо з задачею. Прочитаймо її. У Марини було один, два, три, чотири, п'ять листівок. Чотири листівки вона подарувала подрузі. Скільки листівок залишилося у Марини? Поруч з цими частинками у вас є два слова – умова, запитання. З'єднайте лінією складові задачі з їхніми назвами. Перша частина обведена рожевим, рожевою рамкою. У Марини було п'ять листівок. Чотири листівки вона подарувала подрузі. Це умова задачі. Речення, яке в блакитній рамочці, скільки листівок залишилося у Марини, це запитання. Давайте виконаємо схему до цієї задачі. У нас є з вами промінь. Цей промінь поділений на невеличкі частинки. Нам з вами з цього променя потрібно зробити відрізок, який буде складатися з п'яти частинок. Чому з п'яти? Бо у нас з вами п'ять було листівок. один, два, три, чотири, п'ять. Відрахували п'ять, поставили крапочку. Першу крапочку з другою з'єднали дужкою та підписали п'ять. Число п'ять означає, що всього у нас було п'ять листівок.
Відраховуємо чотири частинки. один, два, три, чотири. Ось ці чотири частинки ми об'єднуємо дужечкою та підписуємо чотири. Ця четвірка означає, що чотири листівки дівчинка подарувала подрузі. І та частинка, яка у нас залишилася з вами, одна вона, ми її об'єднуємо дужкою та ставимо знак питання. Знак питання тому, що ми не знаємо, в умові не сказано, скільки залишилося. Це треба дізнатися. Щоб дізнатися, скільки листівок залишилося у Марини, нам з вами потрібно від загальної кількості листівок, а у нас їх п'ять, відняти кількість листівок, яку дівчинка подарувала подрузі. Це чотири листівки. Отже, вийде такий вираз. п'ять відняти чотири дорівнює, дорівнює один. Отже, ми можемо з вами відповісти на запитання задачі. Залишилася одна листівка у Марини. Дамо час нашим оченяткам трошки перепочити, поп'ємо водички та повернемося до задач. На сторіночці п'ятдесят дев'ять попрацюємо з двома текстами. Прочитаємо та прослухаємо ці тексти. У парку гуляли п'ять дітей. Додому пішли дві дитини. Залишилося три дитини. Це перший текст. Другий текст. У парку гуляли п'ять дітей. Додому пішли дві дитини. Скільки дітей залишилося? Скажіть, що схожого в цих двох текстах?
У кожному з наведених текстів йдеться про дітей, які гуляли в парку, а потім пішли додому. І після цього кілька дітей залишилося. Обидва тексти містять по два однакових речення. Вони об'є, вони у нас з вами подані в рожевій рамочці. У парку гуляли п'ять дітей. Додому пішли дві дитини. Це чим вони схожі? А чим відрізняються ці тексти? А відрізняються ці тексти тим, що у першому тексті немає запитання. З цього речення відомо, що залишилося три дитини. А в другому тексті у нас з вами є запитання. І ми не знаємо, читаючи другий текст, скільки дітей залишилося гуляти. Отже, в першій, в першому тексті є умова, але немає запитання. В другому тексті є умова та є запитання. Скажіть, який текст, перший чи другий, буде задачею? Задачею буде у нас другий текст, бо обов'язкова задача має містити умову та запитання. Без запитання у нас немає задачі. Прослухайте, будь ласка, наступний текст. У класі було сім хлопчиків і дві дівчинки. Скільки пташок за вікном? Скажіть, яка умова в цій задачі? Умова: у класі було сім хлопчиків і дві дівчинки. А яке ж запитання? Скільки пташок за вікном? Скажіть, чи можна цей текст назвати задачею?
Ми цей текст, звісно, можемо назвати задачею, бо в тексті є умова, у класі було сім хлопчиків і дві дівчинки, та є запитання, скільки пташок за вікном. Але цей текст не є задачею, бо за умовою ми не можемо відповісти на це питання, бо в умові йдеться мова про хлопчиків та дівчаток, а запитання про пташок. Отже, запитання задачі має бути обов'язково пов'язане з її умовою. За бажанням ви можете відсканувати ку ар-код, який бачите на екрані, та виконати ще одне завдання. Сьогодні ми з вами дізнавалися більше про що? Про задачі. Давайте пригадаємо. Задача складається з Задача складається з умови та запитання. Скажіть, у якій частині задачі описується те, про що відомо? Про те, що відомо, описується в умові задачі. А на що вказує запитання задачі? Що нам потрібно знайти щось невідоме. Скажіть, а чи може бути задача без запитання? А чи може бути задача без умови? Наостанок виберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.